Ранок в окопі, кава з термоса, на плечі джавелін, в очах фокус. Від Харкова до Херсона один ритм, кожен крок — це байрактар у строю. Не герої з фільмів, а хлопці з села, дівчата з міста, що небо трима. Коли градами б'є, не ховають очей, бо за спиною їхня сім'я, їхній дім. ЗСУ, ЗСУ, ми сила, ми щит, кожен день це бій, але ми не здамо ні мить. ЗСУ, ЗСУ, від моря до Карпат, Україна в серці і назад, ми не дамо кроку назад. Кроку назад. Переможемо ми. Медик під обстрілом, руки не тремтять, сапер в полі міни, як шахи грає. Дрон над головою, очі в небі, кухар на позиції, борщ як зброя в битві. Від дітей листи: дядьку, повертайся, від мами ікона в кишені, як оберіг. Вони не про славу, про завтрашній день, де мирно сплять міста, де співає Дніпро. ЗСУ, ЗСУ, ми сила, ми щит, кожен день це бій, але ми не здамо ні мить. ЗСУ, ЗСУ, від моря до Карпат, Україна в серці і назад, ми не дамо кроку назад. Кроку назад. Переможемо ми. Коли ніч темна, ворожий дрон гуде, згадую обличчя, і кулями ми йдемо. Ми не ангели, але крила є. Це прапор над головою, наш оберіг. ЗСУ, ЗСУ, ми сила, ми щит, кожен день це бій, але ми не здамо ні мить. ЗСУ, ЗСУ, від моря до Карпат, Україна в серці і переможемо ми. Кроку назад.